Друзі, всіх вітаю! Ви на ютуб-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військовослужбовця Збройних сил України та політолога Кирила Сазонова. Кириле, мої щирі вітання вам, надзвичайно дякую за те, що ви, попри те, що знаходитесь на лікуванні, знайшли можливість та долучилися до цього ефіру.
Пані Євгенія, радий бачити, вітаю.
І я вас завжди рада бачити. Пане Кириле, розпочинаємо із атак, які здійснюють росіяни по і зночі, і вдень, буквально так, по українським мирним містам. От, зокрема, відомо, що по Запоріжжю активно б'ють, масово так летять туди дрони, крім того, і по Харкову. І в цілому ми бачимо, що останнім часом ворог посилив значно атаки по цивільній так інфраструктурі, по житловій інфраструктурі. Ми все це бачимо і спостерігаємо, і кількість дронів, яку запускають росіяни, вона надзвичайно є великою. Скажіть, будь ласка, все це, знову ж таки, про тиск щодо переговорних моментів. І як ви вважаєте, чи найближчим часом ще більш, скажімо так, більш масово будуть атакувати наші міста?
Росія атакувала, атакує і буде атакувати настільки, наскільки можливо. Тобто підсилювати тиск вона може тільки згідно своїх можливостей, не більше. Вони і так викладаються по повному, вони ніколи е, не робили лайт-варіанту і не там берегли нас. Це насправді тиск. Росія розуміє, в Кремлі розуміють чудово, що окупувати всю Україну, захопити Київ, поставити умовного, не знаю, Януковича, Азарова, Мураєва вони не зможуть президентом. Тобто перемоги в повному сенсі в них не буде. Тобто будуть перемовини, будуть якісь компроміси, від цього нікуди не дітися. Тому вони намагаються забезпечити собі, як вони розуміють зі своєю гопнічеською логікою, найбільш сильну переговорну позицію. Для цього вони тиснуть на фронті, як можуть, і для цього завдають удари по мирних містах. Щоб коли підуть перемовини, щоб вони могли спиратися на свої результати, на бачення Заходу е, того, що вони тиснуть, і на втому, на острах самих українців. Це їх стратегія, дуже просто прораховується, так вони працюють. Щоб вони, коли будуть висувати свої умови, щоб українці були згодні на будь-що, аби це припинилось. Вони намагаються так дотиснути.
Пане Кирило, а цікава реакція Сполучених Штатів Америки, зокрема в обличчі адміністрації, зокрема президента Трампа. Так, важливий момент, що після того, як вони поговорили з Путіним, ми всі бачили масовану атаку, зокрема по столиці, по місту Києву. І крім того, коли в цілому у Трампа запитують щодо цих ударів, він каже, що по Зеленському наносять серйозні удари, і він каже, ну, а я попереджував, що так і буде. Чи можна говорити про те, що як тоді, ну, про якусь певну тоді змову, так, і що Трамп знає і розв'язує ще більше руки тоді диктатору?
Трамп сказав, що він розчарований розговором, розмовою, ну, діалогом з Путіним, що той не йде на компроміси, не хоче миру, а з Зеленським оцінює розмову дуже позитивно. Тому я сподіваюся, що ми будемо мати більшу підтримку від Сполучених Штатів. На жаль, це не було для них зрозуміло відразу. Трамп дуже довго сподівався, і деякі люди в його оточенні сподіваються, що з Росією можна домовитись, маючи якісь спільні бізнесові інтереси, якусь, до якоїсь угоди дійти. Поступово вони в цьому розчаровуються, ну, насамперед Трамп. Там той самий Колбі, радник міністра оборони, який ініціював тричі, чи експерти кажуть, що навіть чотири рази призупинення допомоги Україні. На жаль, це проросійська партія, яка вважає, досі вірить в те, що з Росією можна домовитись, кинувши Україну, і так відтягнути Росію від Китаю. Це хибна логіка. Втрачати свій вплив, і Трамп їх буде усувати від себе подалі.
Пане Кирило, але все ж таки, от і оточення Трампа постійно говорить про те, що потрібно змінювати стратегію. Якби наразі все це відбулося, як ви вважаєте, тоді Путін би інакше відреагував і яким чином тоді Трамп може змінити цю стратегію?
Путін розуміє тільки силу, по-іншому він не розуміє. Будь-яке послаблення, будь-яку е, пропозицію займатися бізнесом, зняти санкції, співпрацювати, він сприймає як слабкість і підвищує е, градус протистояння, підвищує ескалацію. Така в нього логіка, в цьому всі переконались дуже давно. Трамп вірив, що саме з ним це буде по-іншому. Це мені не дуже зрозуміло, тому що людина літня, людина досвідчена і в бізнесі, і в політиці, а поводиться іноді як наївна дівчинка, якої кажуть, та ти подивись на нього, в нього він змінює дівчат щотижня, а він скаже, зі мною все буде по-іншому. І ось така наївна віра Трампа, що з ним все буде по-іншому, на жаль, нам виходить дуже боляче, дуже дорого.
І поки ми чекаємо, скажімо так, а вірніше сказати, ми не чекаємо так дії від Сполучених Штатів Америки, а діємо по території Російської Федерації. Зокрема, цієї ночі дрони атакували також і хімічний завод на Підмосков'ї, зокрема, який виробляє вибухівку для армії Російської Федерації. Мова про Краснозаводський хімзавод. Крім того, відомо, що у Краснодарському краї також впав безпілотник на території нафтопереробного заводу. Кирило, як ви вважаєте, чи останнім часом ми наростили удари по ось цим тилам, і чи можна говорити про те, що вони вже мають ефект на фронті?
Ми б'ємо по тилах, насправді змінили тактику не так давно. Раніше мішенню була інфраструктура, в першу чергу ен пе зе, нафтова інфраструктура. Зараз головною метою є ураження підприємств ве пе ка, електроніки, виробництво шахедів, ракет, пороху, вибухівки іншої для цих засобів ураження. Тому що насправді це логічно, збити ракету в повітрі важко, збити шахед в повітрі важко, щось не долетить. Найкраще знищувати це ще на аеродромах, ще на стадії виробництва, це значно ефективніше. Тому так мають сенси удари по аеродромах, по складах, по підприємствах. Це насправді гарна тактика, і по неї ми працюємо. Ще мало хто звернув увагу, але дуже цікаво, е, сутки ми протримали е, параліч закриття аеропорту Шереметьєва, трохи менше Пулково в Санкт-Петербурзі, в Нижньому Новгороді. Ну, це дуже класно, тому що збитки прямі за добу е, двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Скільки непрямих збитків порахувати дуже важко, але для Росії, бо в неї велика територія, вона розтягнута країна, е, авіаційне сполучення дуже важливо. Там не закриєш це питання ані е, залізничним транспортом, ані автівками. Плюс це дуже впливає психологічно. Сезон відпусток, відрядження, росіяни добу сидять в аеропорту, нічого не літає, а вкладення наші, ну, дуже маленькі.
Мгм.
Паралізувати роботу аеропорта простіше, ніж рознести бліндаж чи бункер. Чи бункер. Тому що там треба чіткі е, координати, по них треба влучити, треба Б К, ну, бойову частину ракети чи дрона, таку, щоб вона знищила його. А щоб зупинити аеропорт, декілька дронів, неважливо, яка бойова частина, просто літають поруч і все. Це дуже ефективно, я сподіваюся, ми будемо так працювати. І це відволікає їх Пе Пе О, відволікає їх увагу, і саме в цей час завдають ударів по Підмосков'ю, по підприємствам. Це дуже-дуже ефективно, дуже гарно, мені здається.
Так, ви про це писали у себе в телеграм-каналі, на який я закликаю підписатися. Кириле, а в принципі, коли ми говоримо про удари, от Підмосков'я, Москва, акцент, так, це, ну, я в тому сенсі, що це може мати на вплив подальших рішень, як, як реакція так от з боку Путіна. Чи дійсно, якщо ми будемо таким чином атакувати і діяти, і бити саме от по центру, так, то тоді будуть рішення відносно України зовсім інші, чи ні?
Е, ні, я не думаю, що Путіна це зупинить. Він і так використовує все, що може проти нас, а на долю власного населення йому так же все одно, як і на нашу. Але психологічно тиснути на Росію так важливо, і коли вибухи е, в Підмосков'ї або щось прилітає по Москві, це дуже позитивно на наших настроях відбувається і дуже погано на російських. Вони при, припиняють кричати двіж, при, припиняють кричати гойда, а вже кажуть, а нас за що? А ось так, війна не в телевізорі, вона стукає тобі у двері. Це справедливо, це важливо.
Ви говорите про наші настрої, це також важливий момент в контексті того, що наразі росіяни почали бити по будівлях Т Ц К. Був Кривий Ріг, два удари були по місту Полтави, а також Кременчуг. У сухопутних військах говорять про те, що росіяни продовжать цю практику, будуть атакувати, аби зірвати мобілізаційні процеси. Пане Кирило, от як суспільству до цього віднестися? Як можливо ну, попередити також цю мету, яку ставлять перед собою росіяни?
Так, спікер Віталій Саранцев, спікер сухопутних військ, про це казав. Зрив мобілізації в Україні для Росії – пріоритетне завдання. Для цього працюють купа ЗМІ, купа е, ресурсів, вони в це вкидають, щоб тільки е, зірвати мобілізацію. Бо насправді, ну, зрив мобілізації – це дуже класно з військової точки зору для них, тому що будь-яка зброя, будь-які ракети, дрони, будь-які укріплення, все це не має жодного сенсу, якщо немає людей, які цим всім керують, які тримають ці укріплення. Тому так, було велике ІПСО проти мобілізації. Зараз вони б'ють напряму по Т Ц К, намагаючись це розкрутити ще й те, що українці будуть тільки ради. Ось це дуже погана історія, маємо з нею боротися.
А боротися, ну от яким чином? Ну, в тому контексті, що, дивіться, Буданов напередодні говорив, що український народ має зрозуміти одне, так, що потрібно підсилювати військо і не ховатися від Т Ц К, інакше прийде російське тоді Т Ц К, те, що ми бачили на тимчасово окупованих територіях. Ну, тобто, який би ви заклик, скажімо так, зробили до тих, хто ще вагається от наразі?
Ну, насправді в нас було дуже багато проколів, і ворог по пропаганді нас випередив, ну, значно більше ресурсів і досвіду в цьому. Так, Буданов має рацію. Якщо ти не будеш захищати свою країну, тебе мобілізують без питань, без адвокатів, без розмов про Конституцію та права людини, мобілізують до російської армії. На окупованих територіях рівень мобілізації сто три — сто чотири відсотки від плану. Це фактично, ну це факти, це російська інформація. Будеш воювати так, але будеш воювати в перших рядах з найгіршим відношенням, і ми бачимо це по обміну полоненими. Росіяни, ми завжди подаємо на обмін е, зі свого боку російських полонених і полонених, мобілізованих на окупованих територіях з Херсонщини, з Запоріжжя, так званих Л Н Р, Д Н Р. Жодного разу обміну не було, росіяни їх просто викреслюють. Це для них зрадники України, другий сорт, вони не цікаві, росіяни їх залишають в полоні. Тому це, якщо ти будеш мобілізований у війська противника, ти будеш другий сорт. Тому краще воювати за свою країну. Це розумно. І насправді всі розмови про те, що нехай хтось піде, нехай хтось раніше, я потім. Я бачив на фронті депутатів, колишніх і діючих, бачив колишніх міністрів, бачив е- всі категорії населення, всіх бачив. Але я не бачив тих, хто казав, а нехай спершу, а потім я.
Але, хлопці, все це працює, все це можна розповідати, толерувати ухилянтів, толерувати С З Ч. До всього цього все це працює, все це можна спокійно робити, доки є люди, які стримують ворога. Доки ви можете сховатися за спиною тих, хто воює, можна розповідати будь-що. Але якщо ми просядемо, якщо нас буде менше критичної кількості і ворог знайде, знайде цю шпаринку, буде погано.
Наразі можна обрати фах, так, будь-який, де хоч можеш обрати підрозділ, де служити, зокрема, і посилити протиповітряну оборону, так, і мобільні всі ці групи, тобто там керувати дронами, в принципі, так, війна дронів, це майбутнє, так, тобто, будь ласка, обирай, що хочеш, крім того, збільшений навчальний процес, Головков також про це говорив, тобто, от, знаєте, той страх, Кирило, що одразу ти прийдеш і тебе одразу кинуть у перші ряди, от це дійсно так, чи все-таки ситуація зовсім інакша?
Це маячня, маячня люта, нікого відразу не кидають. У нас навіть до, ну, два роки десь тому була постанова від Генштабу їм пройти базову загальну військову підготовку. А в нас хлопці воюють з двадцять другого року, які би З В П не пройшли. Ну, тобто пішов відразу, почалась війна, пішов в тероборону, в Д Ф Т Г, потім підписав контракт з З С У, і ти воюєш. Без З В П в тебе в військовому квитку нема. І нас змусили всіх проходити Б З В П. І ми поїхали на Б З В П, ну, було смішно, тому що в мене взвод, з нього третина, вже, включаючи мене, учасники бойових дій з посвідченнями. Тобто ми не просто вже маємо військовий досвід, ми маємо справжній військовий досвід, підтверджений документом, як учасники бойових дій, безпосередня участь в бойових діях. Але Б З В П маєте пройти. Це армія, це бюрократія. Тобто, а люди, які мобілізовані чи контрактники, вони Б З В П проходять, ну, ну, ну ніяк, без цього ніяк. Люди гроші пропонують, тебе чекають в бригаді, тебе чекає посада, ти не хочеш витрачати місяць тоді, зараз більш ніж півтора, майже два місяці, тільки стрілецька базова загальна військова підготовка, мусиш, нема шансів це обійти. Тому ніхто відразу нікуди не поїде, тим більше нормальні бригади, такі як наша і багато інших, наша сорок перша, там і Азов, і третя штурмова, всі інші практикують такий досвід. Після Б З В П. Б З В П ти проходиш ось зараз п'ятдесят один день в учебці на стрільця, потім фах, мінімальний два тижні на водія, кулеметник там два місяці, мені здається, снайпер, мехвод танка, медик, ну це теж два місяці мінімум, зв'язист взагалі довго, оператор дронів, дронів мінімум два місяці. Ось, і потім попадаєш в бригаду, і тебе все одно там будуть навчати заново, тренувати заново з бойовими хлопцями, які знімають з нуля, щоб ти набрався досвіду сучасного, саме те, що відбувається зараз, а не те, що було півроку тому, чому тебе навчають інструктора. Ось таке практикується.
І до мене особисто звертаються щодня, я просто не відповідаю вже на повідомлення, на будь-які знайомі, знайомі знайомих, читачі в Фейсбуці, там, в Телеграмі. Кирило, там близьку людину, друга, брата, кума, свата мобілізували. Як попасти до вас в бригаду, що можна зробити? Нічого. До того моменту, як ти ходиш на роботу, як ти живеш цивільним життям, ми для тебе зробимо все. Танцюємо танець, запропонуємо купу посад. І ми, і інші бригади, і системи Міноборони, і системи Ем Ве Ес, Нацгвардія, там, погранці. Танцюють вокруг тебе, іди до нас, приходи, обирай сам посаду. Обирай, чим хочеш займатися. Співбесіда, В Л К. Все, сподобались один одному, ти хочеш саме в нас служити, підписуємо контракт, відношення, і з цим відношенням ти йдеш до Т Ц К, ти наша людина. В тебе контракт вже з нами, з нашою бригадою. Ти знов-таки не уникнути цього, ти підеш на Б З В П, потім фахова підготовка, потім приїдеш до нас і в нас будеш тренуватися, тренуватися як всі. Але це твій шлях закінчиться в нас в бригаді. Але якщо тебе вже мобілізували, все. Ти мобілізований, ти не доброволець, ти не контрактник, куди ти попадеш, туди й попадеш. Це лотерея. Ти можеш попасти до нас теж, можеш кудись в інше місце, але це від тебе вже майже не залежить. Так, звісно, будуть приїжджати в учбовий центр навчальний, там будуть пропонувати тобі різні бригади, будуть, будуть варіанти, але можуть просто направити. Якщо тебе мобілізували, все, ти елемент системи, який йде по течії. Якщо хочеш обирати, обирай заздалегідь. До того, як тебе мобілізували, обирай будь-що. Ось так працює система рекрутингу.
Пане Кириле, ваша сорок перша бригада, коли ми з вами востаннє спілкувалися, вона виконувала бойові завдання на території Сумського, Сумський напрямок, називаємо це так, чи наразі так, чи не так зараз розповісте, а в контексті того, що є інформація, Петро Андрющенко писав, що Російська Федерація перекидає понад двадцять вантажівок з особовим складом, і, ймовірніше за все, це на Сумський напрямок, і склад там змішаний, зокрема, навіть підрозділ кавказців. Раніше була інформація від нашого військового командування про те, що ситуація там стабілізована, а на території Курської області ми продовжуємо виконувати поставлені завдання. Чи можна це вважати передишкою? От, можливо, так вам відома там ситуація на сьогоднішній момент? Що, будь ласка.
Так, мої хлопці, мої побратими зараз саме на Сумському напрямку тримають оборону, працюють. Е- щодо перекидання туди резервів від Андрющенка, я бачу цю новину, але те, що десять автобусів з Запорізького напрямку проїхали через Маріуполь в напрямку Ростова, це не значить, що ці люди опиняться на Сумському напрямку. Вони, можливо, опиняться в Арменії зараз, куди Росія хоче перекидати війська, можливо, на Харківському, де завгодно, ну, тобто розвідка відслідкує. Зараз на Сумському порядка п'ятдесят тисяч, ми знаємо, особового складу противника. Вони ще хочуть п'ятнадцять тисяч північнокорейців, це п'ять тисяч нібито саперів, десять тисяч будівельників, але я вважаю, це буде піхота, яка прикриє границю, на якій зараз десь десять тисяч стоїть росіян, погранці, ФСБшники, Ахмат Чай, Росгвардія, і, а тих перекинуть вже на Сумщину. Але, ну, чекаємо повідомлень У В Курськ і Генштабу від моїх хлопців. Ну, звісно, уривчата інформація, тому що кожен бачить свою маленьку ділянку і про що там комвзвода, комроти може розповісти. Він не бачить загальної картини, але новини оптимістичні, чекаємо гарних новин від Генштабу. Бо мої хлопці кажуть, не просто зупинили, а накидали дуже непогано ворогу і посунули його обратно. Контратаки дуже вдалі є. Чекаємо новин, ну, про це нехай кажуть люди з великими погонами, які бачать всю загальну картину. Тому по Сумщині непогано.
І безмежна подяка за все це нашим захисникам. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, а інформація, про яку раніше писав Wall Street Journal, про непідготовлені позиції для наших військових, які мали бути зроблені, оця інформація, ну, фортифікація, відповідає дійсності чи ні?
Фортифікаціями стільки в нас експертів, стільки диму, єрунди понаписали останнім часом, що, що я за голову хапаюсь. Хто робить фортифікації, це дуже важливо. Нас взагалі залиште в покої, ми їх майже не робимо. Якщо ти на нулі, ось ти вийшов, ну і тебе викинули, десь вийшов ти на завдання, чи змінив позицію, ось ти сидів тут, а тебе або накривають, або розвалили позицію, або ти просунувся вперед на триста метрів, або відсунувся назад, або відійшов праворуч, ліворуч на п'ятсот метрів, і там нічого нема, риєш ти сам. Як кажуть в нас, швидко копай, якщо хочеш жити, бо інакше закопають тебе. Копаєш, копаєш, все. Ти копаєш сам, тому що ніхто не прийде під обстріл на нуль копати тобі окоп. Бліндаж, що завгодно, ніхто не прийде. Ти нікого туди не заженеш. Те, що ти зробиш для свого життя, ти зробиш сам. Це перша лінія. Друга лінія, яка за твоєю спиною, там можуть працювати і допомагати тобі інженерні війська. Це теж ЗСУ, це теж твої побратими, військові, які займаються саме укріпленнями. Ти туди не заженеш жодного цивільного. Він не буде ризикувати життям за два кілометри від лінії зіткнення, там на другій лінії. Ти не заженеш туди будь-яку техніку, військову чи цивільну, тому що це мішень, пріоритетна мішень, вони спалюють автівки, б'ють дронами по автівкам, по трактору, по будь-якому, який працює, прилетить відразу. Тому все руками. Повноцінні укріплення можна будувати вже на третій лінії, там за десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів від тебе.
Там же бетонні укріплення, проволока, рви, бетонні ці надовби, все можна зробити там, де вже обстріли рідше, де, ну, долітає так іноді, там же, але там працюємо вже не ми, вже не військові. Там працюють військово-цивільні адміністрації. В них є для цього ресурси, техніка, люди, їм під це Кабмін виділяє гроші. Це не ми, це не Збройні Сили України. І так, ця третя лінія, якщо ми будемо відступати, стане для нас першою. І ми дуже зацікавлені, щоб вона була готова ідеально, якмога краще. І добре, коли радяться з нами, бо іноді бувало таке, що ми при-, при-, приїздили дивитися на те, що зробили, і ти бачиш, що зроблено класно, все з душею, укріплення навіть продбали про все, але вони зроблені не там. Їх треба робити за п'ятсот метрів в інший бік, тому що ці твої стрілкові, ну, позиції, ти впираєшся в холм, бугор, все. Куди ти будеш стріляти? Ти ворога побачиш за десять секунд до того, як він тигане тобі в окоп. Ось, і переробляли, слухали нас. Цим займаються, ну, цивільні будівельники. Це дуже важливо, і там треба наводити лад. І, ну, я кажу, це не главком, це не генштаб, це не командування бригад. Це обов'язок військових адміністрацій. Так, це треба робити, це дуже важливо. Але тут теж місцеві, зрозумійте, тут психологія працює, психологічне відношення. До фронту двадцять кілометрів. Як, як, наприклад, зараз від лінії фронту до Сум, а до кордону з Росією двадцять чотири. Війна за двадцять кілометрів, там воюють, в тебе тут триває якесь життя. І до тебе приходять військові, чи хтось кажуть, будуйте укріплення, тут ось траншеї, бункери, бліндажі. І у людей в голові, що ви тут хочете воювати, от тут, де ми живемо, ви плануєте аж сюди відійти. Вони, ну, дуже важко це прийняти, я їх розумію. Але ми можемо сюди відійти. Краще мати ці укріплення і не скористуватися ними, аніж не мати.
Так, пане Кириле, давайте перейдемо до обговорення ситуації в цілому на фронті, зокрема, коли ми кажемо про Харківщину, ну, звичайно, я розумію там те, що ви зможете сказати, так, де, де володієте інформацією, де ні. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про захоплення села Соболівка на Харківщині, і це прямо у тилу Куп'янську на захід від міста. І якщо ця інформація відповідає дійсності, то тоді Збройні сили України у Куп'янську знаходяться в оточенні фактично з трьох сторін, і з півночі, заходу та сходу. У той же час, знову ж таки, Deep State, ну, якби констатує, що до Соболівки армії Російської Федерації ще далеко, і тим не менше ми бачимо, що якби вони там намагаються тиснути, однозначно це пов'язано так і з діями, ну, там де Лиман, так, цей, цей напрямок, але тим не менше, про що можна констатувати от на сьогоднішній день, те, що вам відомо там?
Перше, на Куп'янську справді ситуація дуже важка, ворог намагається розширяти плацдарм, працює там дуже активно. Мені здається, знов-таки, мої не там, але мені здається, що нам трохи там не вистачає людей та ресурсів. Скрізь не вистачає людей, але на Куп'янську це відчутно, як було відчутно, наприклад, при обороні Селідова, яке ми втратили досить швидко порівняно з Вугледаром, з Покровськом, бо в нас просто не вистачило людей закрити всі входи до міста. І ворог по цим маленьким вуличкам просочувався невеликими групами, а його зупинити достатньо один кулемет і три автоматника. Все. І вулиця перекрита. Але саме дронами його не зупиниш. І вони заходили такими місцями, щоб в домах залишались цілі шибки. Вони намагались так зробити на Покровську, не вийшло. Ось на Куп'янську теж не вистачає, мені здається, зараз не вистачає людей. Що стосується заяв Міноборони Росії, я нагадаю, сьомого лютого цього року Міноборони Росії отримала доклад від п'ятдесят першої своєї армії, яка воює на Донеччині, майже стерлася, і офіційно заявила сьомого лютого про взяття міста Торецьк. Зараз майже півроку, п'ять місяців пройшло, бої за Торецьк тривають. Тому заяви Міноборони Росії, іноді це дезінформація, але частіше це головотяпство, хтось поспіхом докладає про успіхи, щоб отримати подяку, там, зірку на погон, якесь заохочення. А потім, коли виявляється, що реальність не співпадає з докладом, ніхто не ризикує докладати про те, що ні, нічого не взяли. Тому таких повідомлень багато скрізь на різних ділянках фронту, що вже взяли, що вже зайшли. Вони вже... Скільки разів вони брали Часів Яр, коли ми там стояли?
Мгм.
Так, раз на тиждень точно. Тобто ти поїхав по Б К, загрузився, завозиш хлопцям Часів Яр з Констахи Б К, а там хлопці кажуть, а як ти проїхав? Ми ж в оточенні. Я кажу, а з чого ви взяли? Хто сказав, що в оточенні? Я цією самою дорогою проїхав, як і позавчора, і тиждень тому, і два. Так в Телеграмі пишуть, що нас вже оточили, майже захопили. <laughs> Ну що, що зробити, якщо пишуть? Якщо пишуть, значить знають. Ось таке. Тому повідомлення Міноборони Росії, ну, навіть не через фільтр сприймати, просто не варто сприймати.
Кирило, я уточню, тобто Куп'янськ може чекати доля, може і от чекати доля Селідову?
За Куп'янськ тривають бої зараз. Я б не сказав, ну такий прогноз я б не став робити, тому що там бої тривають, вони просуваються до нього поступово, і про штурм Куп'янська поки що мова не йде.
Мгм. Ми слідкуємо за подіями та...
Ну там насправді, Євгенія, ну ви ж, ви ж розумієте чудово, що Куп'янськ, ну це не Селідово, там просто е, там річка, <laughs> Москол, вона йде через Куп'янськ. Тобто там немає оцих десяти-двадцяти варіантів просування по місту. Ти впираєшся в воду і все.
Так, я добре розумію, тому що я ж харків'янка, тому я розумію, так.
Ну так, я ж кажу.
Так, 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 Кириле. Ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро бажаємо нашим Збройним силам України витримки. Друзі, ще раз, будь ласка, попрошу вас підтримувати наших захисників, донатити. Ви, ну, кому ви вважаєте за потрібне, яким підрозділам довіряєте, одна, дві, п'ять гривень навіть вирішують, ну, дуже велику справу відіграють. Тому, будь ласка, підтримайте і посильте наше військо. Наразі, ну, такий складний момент для наших Збройних сил України, тому, будь ласка, долучайтеся. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. А Кириле, вам одужуйте, будь ласка, <laughs> нам потрібні і буду вас чекати.
Дякую.
Щиро дякую вам.
Дякую, до побачення.